Я відчуваю себе зараз як в телепрограмі «Здохні или умрі». А от ми вже і прийшли до цього шипшинового пісочного лабіринту, через який нам треба пройти у тонких кедах. <laughs> Є, пісочок. О, там Гданськ. Звідси навіть видно. Це що, креветка? Коли йду, в мене таке непереборне бажання йти цим ходом, як в дюні. Я б могла сказати, що чую прянощі в повітрі, але тут так пасе якимсь говном, просто капець. Просто подивіться на це. Це такі, типу, баклани, як я не знаю. Ходять. І сидять, кучкуються. І ми знову тут. Лізем через ліс шипшини і піску. Тепер уявіть, що два роки назад ми лізли весь цей шлях з великами. Я не знаю як. Я не знаю. Я відчуваю себе як Дмитро, я не пам'ятаю його прізвище, котрий світ на виворіт. Щас піду туземців годувати салом. Тюленів в моєму випадку. Ну просто гляньте на це.
Так виглядає стежка, коли йдеш. Мені йти ще через ліс. Знаєте, що я придумала? Поклала кеди, щоб в руках не нести. Чи вважаю я себе генієм? Абсолютно. Минулий раз, ну, по-перше, бобер курва, а по-друге, ми бачили таких фок, і вони тусили отам, бо там була коса. Тепер коси нема, коса там. Як це, блядь? Он, рибітва чубата, п'ясковець, б'єгус і фока. Чому? Де фока? Покажіть фоку. Ідеальний місток просто. Мене одну дивують люди, які одягаються так, ніби вони в центрі якогось дуже модного міста, коли збираються йти отаким шляхом, який ми тільки що пройшли. Зачем? Це таке відчуття, ніби усі ті дерева, ніби так нагнуті, типу, отак от в ту сторону просто.
Тут разрешают людям в машинах сидеть. Когда переправляли с родителями через дом.
Вісла не глибока.
А, ну, короче, не разрешали по правилам технической безопасности.
Понятно.
Są zwłoki nad wodę, jak leżą sobie na plecach, albo wychodzą na te betonowe konstrukcje, które mieliśmy płynąc tutaj.
Це я на морі тільки що години дві копала бурштин.
Ну, теперь можно искать какие-то лавочки и там на них садиться.
Вон вона. А отут вона теж дивиться. Як може, правда, але
Е, художнє мистецтво, архітектура. Вот это все.
появилось, тому що людям було нічого делать.
Да.
По факту.
Дожидались
Я все ж таки вирішила викласти цей невеличкий влог про те, як ми полювали на тюленів. Це не означає, що наступний відос буде рівно через місяць і вам треба буде чекати аж стільки часу. Я, звісно, не можу нічого гарантувати, але е, ціль була у тому, аби викласти цей відос, щоб було не так обідно довго <laughs> чекати відос з розбором малюнку, який все ще в процесі. Якщо після виходу цього відео, умовно, я його змонтую за тиждень, він вийде за тиждень. Якщо я його змонтую за пару днів, я викладу його за пару днів. Бо вже пройшов місяць чи більше з минулого, і щоб не було такого застою в два місяці або чогось на кшталт того, я вирішила викласти вам трошечки моментів зі своєї подорожі до Балтійського моря. І дякую за увагу!